Посли ЄС погодили продовження санкцій щодо агресора рф на 6 місяців. Йдеться про списки з понад 2 тисяч росіян, включно із Путіним та багатьма політиками і бізнесменами, повідомляє Guardian. Санкції застосовані до фізичних та юридичних осіб рф за війну проти України. Відповідне рішення ухвалено письмовою процедурою 14 березня. Раніше Угорщина блокувала рішення, та чи були задоволені її вимоги, не повідомляється. Вже існуючі санкційні заходи передбачають обмеження на пересування фізосіб, заморожування активів, заборону надавати кошти чи інші економічні ресурси фізичним юрособам, включеним до переліку.